مرحبا، تفضل معي إذا بتريد.
Доброго дня. Прошу, проходьте за мною. Я медбрат Амін.
أنا الممرض أمين، شو اسمك؟
Як вас звати? Валід.
وليد.
Валіде, розкажіть, будь ласка, що з вами трапилося?
بتخبرني وليد شو صار معك؟
Я не зовсім розумію.
مش كتير أكيد، سرقوني.
Мене пограбували, хтось вдарив мене ножем у плече.
واحد ضربني بالسكينة على إيدي، في واحد منهم كان عم بيحاول يقتلني.
Один з них намагався мене вбити.
شكل الموضوع بخوف.
Це звучить дуже страшно.
رح ألقي نظرة على الجرح وبعدين حابب أحكي معك كيف حاسس.
Я огляну рану, а потім я б хотів поговорити з вами про те, як ви почуваєтесь.
أوكي.
شكل الجرح عميق، أه بفضل تشوف الدكتورة رولا، بس قبل خليني أتأكد إنه ما عندي غير جروحة.
Це глибокий поріз. Я би хотів, щоб лікар Рула оглянула його, але спочатку дозвольте мені впевнитися, що у вас немає інших ран.
На рану накладено шви.
الجرح تقطب وحوصف لك دواء للجرح وارجع اشوفك بعد يومين تكشف على الجرح.
Потрібно, щоб ви приймали ліки для загоєння і повертайтесь через два дні для зміни пов'язки.
Добре. Як ви почуваєтесь?
خبرني كيف حاسس حالك هلا؟
Я тут для того, щоб вислухати вас, якщо захочете поговорити.
أنا هون لأسمع لك إذا حابب تحكي.
Я відчуваю, як моє серце все ще пришвидшено б'ється і весь знервований всередині.
حاسس قلبي عم يدق بقوة وأعصابي عم ترجف من جوا. ما كنت متصور يصير معي هيك أبدا.
Я ніколи такого не відчував. Все сталося так швидко.
كل شي صار كتير بسرعة.
Я думаю, що ваші реакції зрозумілі, враховуючи, що ви пережили.
هيدي ردة فعل طبيعية بعد اللي صار معك. هالنوع من المشاعر بيصيروا بعد تجربة مخيفة من هيدا النوع، وبأغلب الأحيان بخفوا بعد كم يوم.
Подібні відчуття виникають після жахливого досвіду, як цей. Вони, як правило, послаблюються через кілька днів. Можете розповісти мені, що з усього, що з вами трапилося, турбує вас найбільше зараз?
فيك تقلي من كل اللي صار معك شو الأكثر شيء قلقك هلأ؟
Я хвилююся, чи зможу безпечно потрапити додому.
خايف كيف بدي أرجع على البيت بأمان.
Раніше я би подзвонив своїм братам, щоб вони могли приїхати і забрати мене, але ті люди відібрали в мене всі гроші і телефон.
عادة كنت اتصلت بإخواتي ليوصلوني، بس سرقولي كل مصرياتي وتليفوني كمان، لهيك مضطر ارجع على البيت ماشي بالعتمة والحي خطير.
І тепер мені доведеться повертатися додому самому в цьому темному небезпечному районі.
أكيد فيك تستعمل تليفون العيادة، هذا أقل شيء فينا نعمله.
Ви можете скористатися телефоном клініки, це найменше, що ми можемо зробити. Прошу повідомте мене, якщо вам не вдасться зв'язатися з кимось.
وإذا ما حدا رد عليك اعمل معروف خبرني.
Чи хвилює вас ще щось?
في شيء تاني قلقك هلأ أو زعجك؟
Можливість подзвонити дуже б допомогла.
الاتصال رح يساعدني كتير، طمنتني، شكرا.
Дуже вам дякую. Думаю, що в інших аспектах все буде гаразд.
غير هيك بتصور مفروض يمشي الحال.
Перша психологічна допомога. Основні дії. Слухайте людину, не змушуючи її говорити. Надайте практичну турботу і підтримку, не ставлячи нав'язливих запитань. Оцініть потреби та занепокоєння. Допоможіть особі задовільнити нагальні базові фізичні потреби. Наприклад, нічліг. Допоможіть зв'язатися із службами, сім'єю, соціальними видами підтримки та отримати точну інформацію. Наскільки можливо, захистіть людину від подальшої шкоди.
Як я вже казав, найближчими днями ви можете переживати певні емоційні реакції через те, що з вами трапилося.
مثل ما قلت لك وليد، بالأيام الجاية ممكن تحس ببعض الانفعالات مرتبطة بيلي صار معك.
Якого типу реакції?
أي نوع من الانفعالات؟
Ну, в різних людей по-різному.
كل شخص بحس انفعالات مختلفة عن الثاني.
Від впродовж перших кількох днів до кількох тижнів після страшної події багато людей відчувають, що вони більш емоційні, ніж зазвичай.
أول كم يوم أو كم أسبوع من حادثة مرعبة في كتير أشخاص بيصيروا انفعاليين أكثر من العادة، وممكن يحسوا لفترة بالخوف أو إنه بدهم يبكوا أو إنه معصبين.
Вони деякий час можуть почуватися наляканими, лякливими чи розлюченими.
في أشخاص بيعملوا ردات فعل جسدية، مثلا بيصير يدق قلبهم بسرعة، ممكن ما تكون على طبيعتك لفترة قصيرة.
Дехто може мати фізичні реакції, наприклад, що їхнє серце пришвидшено б'ється. Деякий час ви можете почуватися не самим собою. Проте дехто може не переживати таких реакцій взагалі.
بس كمان في أشخاص ما بيعملوا هالنوع من ردات الفعل.
Важливо пам'ятати, що якщо у вас є такі реакції, то у більшості випадків з часом вони зникають самі по собі.
مهم تتذكر إنه حتى لو صار معك ردة فعل هيك، بأغلبية الأحيان بتختفي تدريجياً وبشكل طبيعي.
Добре, чи можу я щось прийняти, щоб заспокоїтися?
فيني آخذ شيء يروقني؟ ما منحبذ هالموضوع.
Це не рекомендовано.
إذا حسيت حالك إنه منك قادر تتأقلم مع الوضع، فيك ترجع لعنا أي يوم بدك.
Якщо будете відчувати, що не справляєтеся, ви можете прийти до мене у будь-який день. Добре. Також важливо не вживати алкоголь чи наркотики, щоб впоратися з цією ситуацією.
وكمان كتير مهم إنه ما تستعين بالمخدرات ولا بالكحول لتتعايش مع الوضع.
Я не вживаю наркотики.
ما بتعاطى مخدرات.
Якщо ви почуватиметеся схвильованим, засмученим чи напруженим, було б добре залишатися в оточенні людей, що допомогло б вам трохи відволіктись.
إذا حسيت حالك قلقان، مزعوج أو متوتر، بفيد إنه يكون حواليك عالم تثق فيهم وبيسلوك.
Чи зможе хтось з вами побути протягом наступних декілька днів, наприклад, члени сім'ї, добрі друзі?
في حواليك عالم بالأيام الجاية، مثلاً قرايب من العائلة أو أصحاب مقربين.
У будь-якому випадку через два дні потрібно повернутися до центру на огляд рани.
بكل الأحوال لازم ترجع لعنا على العيادة بعد يومين لنكشف على الجرح.
Мене особисто тут не буде, але якщо захочете, то можете поговорити з будь-ким з моїх колег.
ما رح أكون موجود شخصياً، بس فيك تحكي مع حيا لحدا من زملائي.
І як я вже згадував, у вас можуть бути певні реакції на стрес.
مثل ما قلت لك ممكن تكون موتر.
Якщо вони стануть серйознішими чи не стануть менш гострими протягом місяця, тоді вам потрібно буде прийти до нас на прийом.
إذا اشتدت الحالة أو ما تحسنت من هلأ لشهر، لازم ترجع تيجي تزورنا.
Добре.